Армія священників. Який повинен бути священник? Коли я кажу, що я священник, отже, я повинен виконувати волю Божу, виконувати дві основні заповіді: люби Бога всім серцем і всією душею, і ближнього як самого себе. Коли я цього не виконую, я не є священником. Деякі люди кажуть, що я священник, але вони не виконують волю Божу. Вони ставлять на перше місце матеріальні цінності, дух мамони – це грошолюбство, і невиконання написаного – це є мертва віра. Такі люди наслідують гієну огнену, це є вчення фарисеїв і садукеїв. У нас часто релігійні церкви, це що таких священників учать? Їх учать не по Біблії, а те, що люди самі придумали виконувати. Вони виконують не волю Бога, вони виконують в церквах волю сатани. Церква взагалі це є тіло Ісуса Христа, а не кирпична будівля. Справжній священник повинен в першу чергу, щоб прийти до Бога, повинен покаятися, хреститися в Отця, Сина, Святого Духа, тоді він отримує помазання. Щоб це все і шлях пройти, потрібно йти вузьким шляхом. Коли священник справжній ставить на перше місце не матеріальні цінності, а цінності невидимі. Невидимі цінності – це спасенні люди, це те вчення, що Ісус вчив апостолів, щоб було духовне дітородження. Справжній священник, він по-простому до всього відноситься, він проста людина, відноситься до всього з любов'ю, немає емоцій. І все, що він не робить, він робить просто так, бо це так має бути. Тому, коли я священник і я кажу, що я виконую волю Божу, значить я її повинен виконувати. Бо якщо ти кажеш, що ти її виконуєш, але ти цього не робиш, ти розпинаєш у собі Ісуса Христа. Тоді тобі за це буде велике покарання. Таке вчення веде інших людей, які йому вірять, думають, що так треба. А Біблія насправді цього не учить. Біблія учить те, щоб на першому місці були невидимі цінності, це спасенні люди, з'єднання з живою церквою. Тоді люди будуть розуміти своє призначення. Коли я священник, я маю в першу чергу забезпечити людей, щоб вони слухали правильне вчення. Правильне вчення – це начатки вчення Христового, який писав апостол Павло до євреїв. Є 5 начатків. Ці всі 5 начатків, кожен, щоб стати священником, людина повинна знати. Це покаяння, хрещення, складання рук, воскресіння мертвих і суд вічний. Коли людина достойно проходить ці всі 5 начатків, вона стає справжнім священником. І для цього не потрібна Ніяка інша наука. А є такі священники, що їх учать обрядам язичницьким, а Біблію їх вони просто її читають, то є мертва віра, вони не виконують написаного. Справжній священник, він робить все з любов'ю. Тому для себе я повинен розуміти, коли я стаю справжнім священником, я повинен жити по Божій благодаті, щоб в мене Божа любов була приписана на серці. Тоді я буду приносити істинні справжні духовні плоди. Амінь.